У Коломиї реконструюють площу перед музеєм писанкового розпису. Вже є готовий проєкт та відповідна документація. Кошти на це виділять із міського бюджету. Долучаються і забудовники. Наразі обговорюють останні деталі облаштування. Проєкт реконструкції бачили мої колеги.
Більше зелених зон, сучасне освітлення, лавочки та можливість розміщення літніх майданчиків. Такий урбаністичний проєкт планують вже найближчим часом втілити у Коломиї. Автор проєкту реконструкції площі перед музеєм писанкового розпису – уродженець Коломиї Григорій Бойчук, керівник архітектурного бюро у Львові. Працюють вони здебільшого із комерційними проєктами, однак ще в 2020 році Григорій Бойчук запропонував своє бачення реорганізації простору площі перед музеєм писанкового розпису у рідній Коломиї.
20 років нею особливо не займалися. Звісно, що змінювались там квіти по сезону, так, але капітального якогось такого оновлення не було. І за 20 років все помінялося. І технології, і будівельні матеріали, і, в принципі, погляд на міські простори. Тому ми старалися взяти якісь такі кращі європейські практики, коли є більше зелених насаджень, базове якісне мощення, воно важливе просто для і позитивного враження про місто, і кращого самопочуття людей. Тобто ми трошки більше затінюємо площу, даємо більше для крупномірних дерев, ми даємо туди якісне працююче освітлення, тому що світильники можуть бути, але вони банально не функціонують. І якісне оновлення.
Погоджується з тим, що площа потребує оновлення, і генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук. Пригадує, коли зводили у 2000-му найбільшу писанку у світі, часу облаштувати площу належним чином геть не було.
За основу цей проект нам треба прийняти. Він цікавий, він гарний, він відповідає, наприклад, зараз потребам, напевно, і тих комерційних споруд, які тут є з двох сторін самого музею писанки, і велика кількість, наприклад, лавочок, а так само можливість розміщення з одного боку і з іншого боку таких виносних столиків з кріслами, з кавою, з якимись певними такими освіжаючими напоями, вони дадуть можливість гарно розміститися великій кількості людей.
Аби втілити проєкт, вже розробили проєктно-кошторисну документацію. Відповідно до неї вартуватиме така реконструкція 5 мільйонів 100 тисяч гривень, розповідає міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. 1 мільйон 600 тисяч гривень на реконструкцію виділяє забудовник, який зводив будинок біля музею.
Ми оголошуємо тендер на роботи по благоустрою. Буде переможець, яку ціну він дає.
Також є забудівник, який вже завершує свої будівельні роботи, який 1 600 000 додає на ці роботи.
Сума проєкту може змінюватись, адже під час обговорення запропонували зміни стосовно озеленення. Замість запропонованих у проєкті дерев липи та клену висадити інші дерева. Один із варіантів – сакури чи магнолії. Також вирішили на зустрічі, що на площі варто встановити сухі або пішохідні фонтани. До слова, у Фейсбуці на сторінці міського голови Богдана Станіславського у коментарях триває опитування громадськості щодо питань із насадження та фонтанів. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.